Такий морозний квітень на зернові, а також яким аграрним сільськогосподарським процесам пошкодили оці заморозки? Будь ласка.
Ну, стосовно ярих пшениці, ячменю, жита і гороху, то ситуація тут така, що вже майже всі плани посіву вже виконані, 90 гороху вже і перевиконані. Але впливу, спілкуючись з фермерами, вони говорять, що впливу ми не відчуємо цих заморозків. Навіть в деяких регіонах це похолодання, звісно, сповільнило процес вегетації рослин, але принесло додаткову вологу часто. Фермери часто нагадують, що сніг впав, полежав кілька годин і відразу розтав. Тобто приніс вологу, да, зниження температури ґрунту впливає на процеси. Найбільше воно впливає, напевно, на цукрові буряки, яких вже засіяно 90% від плану, але тут прогнози робити ще дуже рано, тому що самі виробники не знають, що з ними буде. Треба почекати ще тиждень-два. Стосовно соняшнику, тут говорити теж про прогнози ще рано, тому що було засіяно всього 25%, 20-25% від норми. Більшість з них навіть ще не почала проростати, тому під дію заморозків потрапили менше 10% від посіву, тому ну, основним наслідком це пожовтіння сходів, ну це ще нічого не говорить. Це, звісно, вплине на процес вегетації, можливо, якось вплине на урожай, але зараз говорити про це, це ж дуже рано. З приводу кукурузи там теж малі норми ще посіву. Кукурузи до 10%, сої взагалі посіяло 2-3%. Стосовно багаторічних насаджень, то, за словами фермерів, найбільше постраждають це абрикоси і персики. Тут втрати будуть втрати великі. Дехто прогнозує більше 30% втрат, дехто не може сказати, дехто говорить, що потрібно ще почекати, але втрати будуть. Втрати в першу чергу будуть стосуватися, напевно, власників фермерських господарств, не фермерських господарств, а господарств населення, які не знали, як захистити себе або не очікували цих похолодань різких. Промислові насадження були більш краще захищені, підприємці готувалися до цих заморозків, тому в них втрати будуть менші. Стосовно яблук, то втрати взагалі не передбачаються. Більшість виробників говорять, що наші яблука ще не почали навіть цвісти, і тому втрати немає втрат. По грушах схожа ситуація, ну, деякі почали цвісти, але більшість, основна маса ще теж не почали цвітіння. Стосовно Стосовно черешні, вишні, тут теж будуть втрати, але невисокі. В основні райони вирощування, це Запорізька, Дніпропетровська, оминуло це лихо, не було таких сильних морозів. Основні виробники говорять, що не мали такого сильного заморозку, щоб це сильно вплинуло на якісь показники урожайності. Основні висновки по багаторічних насадженнях будуть зроблені через тиждень-два. Зараз ще говорити про це рано, тому що самі виробники не можуть зараз сказати, які будуть втрати. Стосовно горіхоплідних, то втрати теж є суттєві. В основному це господарство населення, тому що ніхто не очікував такого. Очікували, але не знали, як навіть з цим боротися. Промислові насадження, які базуються в основному в західній частині України, там таких заморозків сильних не було, і тому втрат теж немає. Це все, в принципі.
Мгм. Дякую.